Hello guys! Я рада вітати вас всіх на своєму YouTube каналі, і сьогодні буде таке трішки розмовне відео про те, як покращити speaking англійською мовою самостійно. Speaking насправді одна з найпроблемніших тем серед тих людей, які вчать англійську мову, тому що, на жаль, дуже багато вчителів чомусь його опускають, можливо, вони вважають, що він не потрібен, або вони просто не знають, як з цим працювати, і тому вони просто опускають його, або дають там одне-два питання на весь урок, і все. Це, як правило, такі general questions, на які можна відповісти yes або no. Тобто немає у студента мотивації думати та відповідати та мислити щодо відповіді. Тому в цьому відео я вам розповім, як можна покращити speaking англійську мову самостійно. Порада номер один. Банальна, заїжджена, але від цього вона не становиться неефективною, це розмовляти самим з собою. Просто ходите по кімнаті, говорите самі з собою, готуєте їсти, говорите самі з собою. Можна також сісти напроти дзеркала та говорити сам до себе. Насправді це дуже круто прокачує speaking та позбавляє вас цього мовного бар'єру. До речі, мовна бар'єр, мовний бар'єр – це також дуже велика проблема серед студентів, тому що дуже багато бояться говорити. Бояться говорити через помилки. Тому перед тим, як я продовжу, хочу сказати, що не бійтеся помилок, тому що native speakers їх також роблять. Можливо, навіть більше, ніж non-native speakers. Але запитаєте ви, про що ж говорити самим собою? Це не так просто. Говорити про те, яка гарна погода, описувати речі в кімнаті. Я вам відповім – ні. Цієї поради витікають декілька підпунктів. Перша тема, про яку можна поговорити саму, самим собою, це оберіть якийсь серіал або фільм, який ви дивилися, неважливо якою мовою, англійською, українською, просто починайте розповідати про нього самому собі. Розповідайте про сюжет, розповідайте про головних героїв, можливо, про акторів з цього фільму, про яких ви знаєте. Розповідайте про місце, де цей фільм був знятий, якщо ви знаєте. Обговорюйте цей фільм самим собою. Також можна взяти книгу та за таким самим прикладом почати обговорювати її самим собою. І ще один підпункт. Ви можете зайти на ось цей сайт, десь тут я вам прикріплю назву. Тут ви бачите величезну кількість тем для обговорення. Обираєте будь-яку, яка вам до вподоби. На цьому відео я обрала тему стрес, тому що це актуальна тема для мене. Бачите величезну кількість запитань. Ось просто беріть і по черзі обговорюйте, обговорюйте ці запитання. І ось цього другого підпункту витікає порада номер два. Записуйте себе на відео, записуйте себе на диктофон або на голосові повідомлення в Telegram в збереженні. Тому що так ви можете переслухати, Перевірити свої помилки або відправити вашому вчителю на перевірку, щоб він вам дав фідбек. Якщо у вас немає вчителя, то не проблема, просто говоріть, говоріть і говоріть. Записуйте, можете переслухати, можливо, ви самі підмітите якусь помилку і так далі. Це дуже сильно допоможе вам відслідкувати свій прогрес. Порада номер три. Метод shadowing. Багато хто думає, що цей метод допомагає прокачати тільки pronunciation, але, як на мене, це дуже прикольний, класний метод, який допоможе прокачати декілька сфер англійської мови – це вимову, говоріння, аудіювання та vocabulary. Зараз розповім, як його правильно робити. Заходьте на ось цей сайт, потім шукаєте розділ Listen and Speak. Тут ви побачите дуже багато тем, обираєте будь-яку, яка вам сподобається. Там ви побачите аудіо та скрипт. Що для початку треба зробити? Просто слухайте аудіо, намагайтеся зрозуміти суть. Далі читайте скрипт. До речі, також раджу не просто тупо перекладати слова, а читати їх пояснення в Cambridge Dictionary. Тому що коли ви відчуваєте слово, я думаю, дуже багато хто зрозуміють, зрозуміють те відчуття, коли ти не можеш назвати переклад слова, але ти його відчуваєш. Дуже круто, коли ти відчуваєш слово, тому що ти потім не перекладаєш в голові. Перекладати в голові – це найгірше, що може трапитися насправді. Далі вмикайте аудіо та читаєте скрипт одночасно з мовцем в аудіо. Копіюєте його вимову, інтонацію та інше. Цей метод дуже круто допоможе вам прокачати, по-перше, вимову. Безкоштовно допоможе вам покращити е, якийсь акцент, який вам подобається, американський, британський, але треба буде шукати аудіо саме з цими акцентами. Говоріння, тому що ви запам'ятовуєте, як говорити, аудіювання, тому що ви сприймаєте на слух та запам'ятовуєте вимову тих або інших слів, а потім ви вже будете їх зустрічати та впізнавати. Та лексику, я думаю, можна навіть не уточняти, як саме вона тут прокачується. Також ви запам'ятаєте вживання окремих граматичних конструкцій в контексті. Це також є дуже круто. Ну і остання та дуже корисна порада. Трішки не самостійне прокачання, прокачання спікінгу. Це порада для найсміливіших, але тим паче слухайте, тому що це дуже цікаво. Програма Engine. Engine – це безкоштовна, крута програма для українців, яка допомагає шукати українцям англомовних study buddies. Ви реєструєтеся на цьому сайті і вам знаходять волонтера, який безкоштовно буде з вами раз на тиждень зустрічатися та повністю говорити англійською мовою. І у вас не буде можливості говорити українською або мовою, яку ви розумієте з дитинства, просто через те, що ця людина або з Америки, або з Британії, або з іншої країни, де вільно люди спілкуються англійською мовою, або просто знають її з дитинства. Якщо ви забудете якесь слово, ви повинні будете або його пригадати, або його пояснити, або швидко знайти його переклад.
Так далі. Ця порада для найсміливіших, тому що дуже багато людей бояться просто говорити з носіями англійської мови. Але я вам хочу сказати, що не треба боятися, тому що носії, вони нормально ставляться до помилок. Вони не б'ють за помилки камінцями, вони також роблять помилки, тому що вони також люди. Ми в своїй мові також робимо помилки. На кінець така невеличка мотивація. Не бійтесь говорити. Не бійтесь говорити англійською мовою, говоріть, говоріть та говоріть, тому що тільки через практику говоріння ви зможете почати говорити. Дякую, що були до кінця. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас та якась порада стане дійсно вам у нагоді. До нових зустрічей в наступних відео.